Скільки нещастя може випасти на долю однієї тендітної жінки? Та які наслідки можуть мати дитячі травми – психологічні і фізичні? Сьогодні розбираємо історію Ненсі Дос. Її ще називають Леді Синя Борода або найвідомішою чорною вдовою Америки. Дитинство у неї було страшним. Її батько знущався з неї та з її братів та сестер. Дітям доводилося багато працювати на сімейній фермі. Нормального дитинства у них не було. Ненсі люто ненавиділа свого батька. Пізніше вона розказувала, що він навіть домагався її. Подібні емоції вона відчувала і до своєї матері, яка зовсім не захищала дітей від жорстокості батька. В віці семи років дівчинка отримала сильну травму голови, та батьки не вважали потрібним звертатися до лікаря. Сталося це так. Сім'я відправилася відвідати родичку. Вони сіли в потяг, який досить різко почав рух, тому Ненсі не втримала рівновагу і впала, забившись головою. Після цієї травми у Ненсі розпочалися затяжні епізоди депресії та часті приступи мігрені. Мігрень – це дуже сильний головний біль, який може тривати від декількох годин до декількох днів. Ненсі мріяла поскоріше відділитися від своїх батьків, тому в шістнадцять років дівчина вже працювала на текстильній фабриці. В тому ж віці, в шістнадцять років, дівчину практично насильно видали заміж за хлопця, з яким вона познайомилася на роботі. Дівчина не кохала його та була змушена підкоритися батьку. Хлопець був із простої сім'ї, та все ж нібито любив Ненсі. Пізніше жінка так опише свої стосунки з чоловіком. тисяча дев'ятсот двадцять першого року я вийшла заміж за чоловіка, якого знала лише три чи чотири місяці. Так хотів мій батько. Мати мого чоловіка Чарлі повністю контролює наше життя. Вона живе в нашому домі і стежить за кожним кроком. Вона навіть не дозволяє моїй матері залишитися в нашому домі довше, ніж на кілька годин.
Шлюб просто розпадався через постійну присутність в ньому третьої людини, мами Чарлі, яка без кінця повчала молодих людей, як їм жити. Сімейна пара жила в її домі, тому жінка вбачала таку поведінку нормальною. Не дивлячись ні на що, Ненсі народила від Чарлі чотирьох дітей. Та, на жаль, двоє з них померли в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році від харчового отруєння. Чоловік та дружина не берегли вірність один одному та постійно мали стосунки на стороні. Після смерті мами Чарлі подав на розлучення та зауважив, що до смерті боїться Ненсі, та все ж причиною для розлучення назвав постійні зради. Він забрав з собою старшу доньку, а будинок своєї матері, в якому вони жили, залишив тепер вже колишній дружині з молодшою донькою. Жінка недовго була одна і вже невдовзі вийшла заміж за чоловіка на ім'я Роберт. Він підкорив її своєю інтелігентністю та гарним почуттям гумору. Та пізніше виявилося, що чоловік був залежним від алкоголю. Він дуже старанно то приховував на початку стосунків, а от після весілля вже все проявилося. В домі постійно були сварки, та все ж чоловік та дружина продовжували жити разом. Невдовзі старша донька жінки народила двох дітей. Один з них помер практично одразу після народження. Після смерті сина донька Ненсі згадувала, що бачила, ніби її мама заходила в лікарняну палату. Вона встромила булавку в тім'ячко її сина, після чого він помер. Та все ж дівчина подумала, що то лише марення після тяжких пологів. Невдовзі Ненсі змінила ім'я на більш милозвучне – Ненні, що перекладається як няня з англійської мови. А трохи згодом в сім'ї станеться ще дві трагедії. Чоловік Ненсі Роберт якось повернувся додому дуже п'яним і почав знущатися над жінкою. Він нібито навіть зґвалтував її, тому Ненні не витримала і підсипала йому отруту в напій, після чого чоловік помер. Не повірите, та її виправдали, оскільки вважали це необхідною самообороною, по суті випадковістю. Після його смерті вона отримала невеликі страхові виплати. А трохи згодом помер внук Ненсі, якого її донька залишила бабусі на канікули. Причина – асфіксія, тобто удушення. Та це знову визнали нещасним випадком і не судили Ненсі. Зараз буде шок. Після смерті внука виявилося, що бабуся забрала непогані страхові виплати. Вона геть зовсім незадовго до смерті хлопчика оформила на нього страхування, де саме себе вказала бенефіціаром.
Ненсі не дуже горювала і вже знову шукала нове кохання. В перервах між побаченнями вона відвідувала своїх далеких родичів. В один з таких візитів її рідна сестра померла уві сні. Цікаво, що на похороні жінку підтримували, жаліли. Люди казали, що смерть просто переслідує її, а Ненсі тільки голосно зітхала і плакала. Третім чоловіком Ненсі став Арлі Ленінг. Я думаю, ви вже здогадалися, що і він недовго прожив. Чоловік помер від серцево-судинної і дихальної недостатності, які розвинулися ну дуже швидко. А тут ще один удар. Будинок мами першого чоловіка Ненсі згорів, та все ж жінці вдалося отримати страхову компенсацію за нього. Декілька років життя Ненсі було безбідним. Вона щотижня шила нове плаття в ательє з найкращих тканин. Жінка дійсно дуже гарно одягалася, в неї було прекрасне почуття стилю. Обідати в ті роки жінка любила в місцевих ресторанах. Оточуючі тільки жаліли її, адже скільки випробувань випало на долю однієї нещасної жінки. Просто уявити страшно. Та вже через півроку нове весілля. Чоловіка звали Річард. Він був найуспішнішим з усіх чоловіків Ненсі. Він мав свій успішний бізнес. Та невдовзі після весілля почав зраджувати дружині з молодими дівчатами. На долю жінки випало нове випробування. Річард помер від харчового отруєння. Добре, що поряд тоді був інший чоловік на ім'я Самуель Дос. Він був священником, до якого Ненсі ходила сповідуватися. Вони вирішили одружитися. Та зовсім скоро після весілля з мамою Ненсі трапилася біда. Старенька зламала шийку бедреної кістки, після чого стала прикутою до ліжка. Та мучилася бідолашна недовго. Дуже скоро вона відправилася на той світ. П'ятий чоловік Ненсі був дуже хорошою людиною. Він любив її, та все ж вони мали багато непорозумінь. Ненсі багато часу проводила в газеті, де були оголошення про знайомства. Це щось типу Тіндера того часу. Чоловіка то засмучувало, адже він був віруючим, священником і не збирався зраджувати дружині. Подібного відношення він чекав і до себе. Через рік шлюбу Самуель дуже сильно захворів та потрапив до лікарні. Два тижні знадобилося, щоб поставити його на ноги. Для всіх було величезним шоком, коли на ранок після виписки з лікарні чоловік помер вдома. Лікарю, який лікував його в лікарні, це здалося дуже підозрілим, після чого він звернувся в поліцію.
Там постановили провести розтин тіла, який і показав, що чоловіка отруїли. В організмі була дуже висока концентрація миш'яку. Стало зрозуміло, що хтось навмисно його вбив. Тільки після цієї дев'ятої смерті жінкою зацікавилися поліцейські. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році любляча жінка, добра мама, хороша бабуся та донька на ім'я Ненсі Дос визнала себе винною у восьми навмисних вбивствах. Та все ж слідчі вважали, що їх було як мінімум одинадцять. Дві доньки, два внука, п'ять чоловіків, мама та сестра. Багато хто називав жінку бабусею, що посміхається, і не міг повірити в її винуватість. Бо й дійсно, на всіх газетних фотографіях жінка дуже приємно посміхалася, завжди була задоволеною та радісною. Та все ж лікарі вважали, що це були наслідки її травми, отриманої в дитинстві. Вирок мене шокував. Жінку визнали винною лише у вбивстві останнього чоловіка, адже там були докази. Про вчинене Ненсі сказала, що ні скілечки не шкодує. І робила це, бо хотіла, щоб її любили, та їй на шляху траплялися лише погані чоловіки, які недостойні бути в цьому світі. До речі, грошовий мотив так і не взяли до уваги, адже лише за декілька зі смертей вона отримала компенсацію, і нібито то були зовсім невеликі гроші. Та хто зна, як воно було насправді, хто зна. Ось така історія жінки синьої бороди. Я вражена. Радію, що зараз менше стає таких недорозслідуваних справ, коли вбивцям все сходить з рук. Мораль – бережіть себе, бережіть близьких і бажаю всім нам розбиратися в людях краще. Як написала моя підписниця в коментарях, шкода, що в житті не як у фільмі. Не видно по обличчю одразу, хто поганий герой, а хто ні. Давайте хоча б ми не будемо тими поганими героями. Я радію, які в мене прекрасні підписники збираються на каналі. Дякую, що були зі мною, і почуємося.